Вони знають, як думати швидко, діяти чітко в надзвичайній ситуації. Учні білоцерківської школи продемонстрували готовність до евакуації та проявили цікавість до показового навчання з цивільної оборони. 24 квітня на території Білоцерківської загальноосвітньої школи №9 проводилися заходи цивільного захисту. Рятувальники провели навчальну евакуацію школярів на випадок виникнення пожежі в будівлі школи. Після трьох спецсигналів коридори та сходові марші швидко заповнилися школярами, яких виводили на вулиці викладачі через основні та запасні виходи. За кілька хвилин всі діти та дорослі знаходилися на спортивному майданчику, де вже заздалегідь рятувальники поставили пожежно-рятувальну техніку та обладнання. Навчальна евакуація була виконана у нормативний термін, тож рятувальники із великим задоволенням оцінили старання дітей на відмінно.
Ця евакуація – це не іграшки, це навчання, яке нам з вами допоможе в наступному при надзвичайній ситуації зробити це більш дисципліновано і швидко.
До вашої уваги сьогодні буде представлено можливості первинного підрозділу, який прибуває до вас в разі виникнення надзвичайної ситуації, це пожежний автомобіль. А також до вашої уваги буде представлено основне обладнання пожежного автомобіля і спорядження, яке одягають рятувальники.
Пожежі провели показове бойове розгортання та подали воду. Учні продемонстрували всім присутнім гасіння умовної пожежі за допомогою вогнегасників, а рятувальники розповіли школярам про автодрабину, пожежний та аварійно-рятувальні автомобілі та їх обладнання, показали, як діють гідравлічні ножиці. По завершенню заходу діти мали змогу приміряти бойовий одяг, посидіти у пожежному авто та уявити себе справжніми рятувальниками. На згадку про захід школярі отримали профілактичні листівки. Як показує досвід, такі заходи дуже корисні та цікаві як для школярів, так і для викладачів. Вони дають змогу дітям ще раз повторити основні правила безпеки.
Від дії високої температури працювати в осередку високих температур. Це основне обладнання пожежно-рятувального автомобіля. Він називається автомобіль першої допомоги. Генератор-насос, який подає тиск в систему подачі води на гасіння пожежі і забезпечує роботу електронних механізмів, тобто освіщення на місці пожежі або проведення аварійно-рятувальних робіт і спеціальний комбінований ствол для гасіння пожежі. Сьогодні ми на території загальноосвітньої школи номер 9 проводили заходи по цивільному захисту. До уваги дітей було Ну, проходили заняття в три етапи. Перший етап – це організаційні питання по здійсненню евакуації дітей з навчального закладу. Другий етап був це доповідь класних керівників начальнику цивільної оборони об'єкту по готовності закладу подіям у надзвичайних ситуацій. Ну і третій етап був демонстрація дітям і керівному складу об'єкта аварійно-рятувального підрозділу 3-ї ДРПЧ міста Біла Церква. Дітям було також продемонстровано гасіння умовної пожежі з задіянням комбінованих ручних стволів і роботу первинних засобів пожежогасіння, це вогнегасники ОП-5.